Всім привіт! Це знову я зі своїми божевільними ідеями. Прийшов час доробити цю звірюку. Хто не знає, що це таке та що повинно з цього вийти, зараз прикріплю вам ссылочку на попереднє відео. А хто в курсі, той пам'ятає, що зараз нам треба зробити для нашого виробу ноги. Ноги буду робити з такої от полугнилої арматурки, можна навіть сказати, дроту. Тому зараз в планах відрізати від неї декілька шматочків та почати робити основу для зад... вірніше, для двох пар задніх ніжок. З вас, як завжди, підтримка у вигляді лайку. Тому приступимо. Готово. Ось так на нинішній момент виглядає наш проміжний результат. Прикріпив чотири шматочки арматури в місця, з яких будуть виходити дві пари ніжок. Та зараз прийняв рішення, що буду робити верхню пару ніг, так як їю богомол буде чіплятись за якийсь предмет, та, скоріш за все, від них я вже буду відштовхувати, щоб зробити довжину задніх ніг. Робити буду її із шпильки такої з різьбою. Діаметром вона якраз підходить нам під задні ноги, тому можна з неї спробувати зробити і передні. Також казав, що буду використовувати цепку з бензинової пилки. Правда, не знаю, що з цього ще вийде, тому зараз спробую нарізати все це на шматочки та глянути, як воно буде приблизно виглядати. Ну, в принципі, думаю, буде непогано. Так от воно буде якось більш-менш виглядати. Відрізав також шматочок дроту, щоб зробити останню фалангу. Зараз все це прихвачу та покажу, який результат у мене вийшов. Думаю, що в будь-якому випадку щось до цього ще буде додаватись, тому в общій масі повинно бути непогано. І ось він результат. Дві таких ноги у мене вийшло. Бачимо, що я додав до них ще шматочок ланцюга, також шматочок пилки для лобзика, для того, щоб богомол наш міг нормально за щось зацепитись.
Тому зараз можна вже приварити їх на своє місце, зробити пару фалангів задніх ніг, підчепити на щось та від цього вже відстрелюватись, як робить краще задні ніжки. Зараз все це зроблю, підчеплюю і покажу. Ну от все на своїх місцях. Бачимо, приварив ще по одній фаланзі до ніг задніх і приварив передні ноги. Так от зараз воно все це виглядає. Як на мене, виходить доволі таки цікаво. Ніжки вийшли хороші, цепляється без проблем, вагу свою витримує та, в принципі, непогано держить рівновагу. Тому зараз буду ціпляти останні фаланги. Зробив їх заранні. Так от вони виглядають. І шматочка цепки та все того ж дроту. Так вони будуть виглядати. Тому зараз вимірюю все це, прихвачую та, як завжди, показую результат, який вийшов. Зараз, в принципі, все йде поки непогано, тому можна себе і похвалити. Готово, з ніжками нарешті розібрався. Всі частинки на своєму місці. Богомол уже може нормально чіплятись та стояти на предметі, за який ми будемо його чіпляти. Висить надійно. Так що таке от чудо у нас виходить. Тепер залишилось зробити деякі косметичні моменти, а саме прикріпити тут потовщення на груди у вигляді такого наче капюшончика, та зробити крила. Поставити все це на своє місце, та комашка буде готова. Капюшон вирішив зробити з такого от прижима, якщо не помиляюсь, раніше він прижимав динаміки до чогось. Якраз у йому є вигін, та й по довжині гарно підходить. Тому зараз його трішечки обріжу, а саме гвинтики, які залишились, трішечки оброблю, піджену та приварю на своє місце. До речі, зараз буде гучно, спробую записати процес різки. Спробуємо, що з цього вийде.
Ну, блін, як ви зрозуміли, напевно, відрізний круг на болгарку трішки краще, ніж лайно. Тому не рекомендую таку штуку. Ну, в принципі, процес різки тепер можна записувати. Здається, непогано записала. Однак будемо бачити. Так, бачимо, що я зробив капюшон з того прижима. Тому, в принципі, можна і зробити крила. Так воно буде виглядати. Груди в богомола тепер візуально потовщились. І більш воно якось тепер гармонійно. Можна зробити крила. Крила вирішив зробити з такого от старого куска профільної труби. Він повністю вже погнивший. Однак, я думаю, що крила з його вирізати можливо буде. Будуть вони цікавої рельєфної форми, коли з трубки прибереться і ржа. Хоча, можливо, ржава сторона піде донизу та її видно не буде. Ну от, крила готові. Тепер можна все це кріпити на свої місця, та наш виріб нарешті буде готовий. Та богомол буде виглядати так, як він і задумувався. Тому вперед робимо останній ривок. Ну от і все. Нарешті ми справились. Так от виглядає наш богомол. В принципі, роботою своєю я задоволений. Бачимо, приварив я йому вусики, капюшон, крила, які ми виготовили. Тому тепер можна вважати, що роботу зроблено. Залишиться тільки його гарно почистити, пофарбувати, та буде вогонь. Зараз зніму його та покажу, як він виглядає в руці. Штука така вийшла доволі немаленька, але відносно легка. Так от він виглядає знизу. Лапи вийшли вообще зачотні, як на мене.
Так що на цьому, думаю, можна і завершувати наш проєкт. Вам дякую за увагу, що приділили мені час. Думаю, за старання я все ж таки заслужив невеличкий лайк, тому не соромтеся. А в наступному відео, я думаю, так як ми щось створили, тому можна буде щось і поламати. Тому побачимось!